яку проводить Національний банк України разом з кіберполіцією та Держспецзв'язку. На цьому курсі я розповім, як не стати жертвою шахраїв. Просто, чітко і на реальних прикладах. Партнер цього курсу – Фундація Кредобанк, яка поділиться практичними порадами для захисту від шахраїв. Готові? Погнали!
Думаєте, шахраям цікаві тільки картки та паролі? Їхня ціль – ваші гроші, а шлях до них – фінансовий номер телефону, який прив'язаний до вашого банківського рахунку. Саме туди надходить інформація, коди підтвердження, паролі від банків, а також дані про баланс коштів на рахунках. Такий номер потрібно берегти не менше, ніж паролі. Без нього ні перевірити рахунку, ні звернутися до банку. І шахраї це прекрасно знають, тому і намагаються його викрасти.
Привіт! Це ваш мобільний оператор. Пропонуємо вам підключити нову послугу. Просто наберіть комбінацію із цифр і спецсимволів.
Стоп! Це шахрай. Це може здатися дрібницею, але цей код переносить ваш номер на чужу сім-картку. А ваша сім-картка просто вимикається, і весь доступ до вашого фінансового номеру телефону, а також до банківських даних у руках злочинця. Якщо був підозрілий дзвінок, то кладіть слухавку. Дзвоніть на гарячу лінію свого мобільного оператора, щоб повідомити номер шахрая. Заблокуйте злочинця. Якщо до вас звернулися в месенджерах, то припиніть спілкування та заблокуйте контакт. Якщо ви не повірили в це, то вони можуть спробувати по-іншому.
Доброго дня, це мобільний оператор. У нас технічна помилка, потрібен код із СМС для її виправлення.
Нам треба підтвердити, що ви ще користуєтеся номером. Назвіть OTP-код. Це стандартна оцінка якості послуги. Просто введіть цифри з повідомлення.
Це шахраї. Всі ці помилки, підтвердження, оцінки – просто привід вкрасти ваш номер. Ніколи не повідомляйте одноразові коди з СМС. Цей код – ключ до вашого особистого кабінету мобільного оператора. Повідомите його і отримаєте перевипуск сім-картки, контроль над вашим номером, доступ до ваших банківських рахунків у руках злочинців. OTP-код як пароль від сейфу. OTP only to you. Повідомите – втратите гроші. Але дзвінки – це не єдиний інструмент. Месенджери – ще один майданчик для обману. Бачите таке в Telegram? Обіцяють бонуси, безоплатний зв'язок. Виглядає переконливо, але це пастка. Посилання з таких повідомлень веде на фішинговий сайт, що маскується під сайт мобільного оператора чи інші офіційні сайти. Ціль – викрасти ваші персональні дані.
Щоб уникнути шахрайства, перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Не переходьте за сумнівними посиланнями в месенджерах. Хочете вберегти свій номер від шахраїв? Є просте рішення. Прив'яжіть номер телефону до паспорта або перейдіть на контракт з мобільним оператором. Тільки тоді ви зможете перевипустити сім-картку, заблокувати номер, відновити його в разі втрати і шахраї в прольоті. Прив'язати номер можна, звернувшись до магазину мобільного оператора з паспортом або іншим документом, що посвідчує особу. Онлайн через Дію. Для цього потрібно знайти відповідну функцію в застосунку мобільного оператора. Далі ввести код перевірки, який надійде на номер телефону, і в застосунку Дія підтвердити запит на передавання копій цифрових документів. Взагалі краще мати два номери: один для життя, інший для банку. Не світити свій номер в анкетах, соцмережах, в месенджерах та відключити послугу віддаленої заміни сім-картки у свого мобільного оператора. Завжди тримайте в секреті смс-коди від мобільних операторів, ПУК-код та серійний номер сім-картки, логін та пароль до онлайн-кабінету.